Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні у нас трохи незвичайне відео. Сьогодні ми допоможемо вам обрати 12-вольтовий шурупокрут. Перш за все, вам потрібно зрозуміти для себе, який саме інструмент вам потрібен – 12-вольтовий чи 20-вольтовий. Так, 20-вольтовий більш потужніший, більш функціональний і все таке інше. Але не завжди це потрібно. Можливо, ваші потреби задовольнить 12-вольтовий інструмент. Він легший, менший по розмірам та просто дешевший. Якщо ви вдовгу працюєте з невеликими метізами, можливо, вам і не потрібна зайва вага в руках. Тому сьогодні про 12-вольтові, про кожен окремо. Ну, а починаємо ми з нашої найбюджетнішої моделі, але найпопулярнішої. Модель PA12L Compact. Постачається в картонній коробці. В комплекті ми маємо сам шурупокрут, два акумулятори по 1,5 Ах кожен, зарядний пристрій штекерного типу та біта для початку. Інструмент оснащений звичайним щітковим двигуном. Маємо, як на будь-якому шурупокруті, дві швидкості, режим реверсу, ліхтарик, тріскачка до 17 та режим свердлення. Патрон двомуфтовий, максимальний діаметр 10 мм. Крутний момент у цього малюка 22 ньютон-метри. Довжина інструменту 190 мм. Вага цього інструменту складає 915 грамів, без оснастки. Наступна модель PA12 Pro також постачається в картонній коробці. В комплект поставки входять сам шурупокрут, один акумулятор, але вже на 2 Ампер-години, та зарядний пристрій до нього штекерного типу. Ця модель вже оснащена безщітковим двигуном. Маємо металевий патрон одномуфтовий, максимальний діаметр також 10 мм, тріскачка до 21 та також режим свердлення. Дві швидкості, режим реверсу та ліхтарик. Підсвітка доволі потужна. І також маємо індикацію заряду нашої батареї. Крутний момент цього інструменту складає також 22 ньютон-метри, а вага 820 грамів, майже на 100 грамів менше попередньої моделі. Довжина цієї моделі, знову-таки без оснастки, складає 145 мм. Далі модель PA12 Pro DFR. Така сама, як і попередня модель, але постачається вже в кейсі, має з'ємний патрон та трохи відрізняється комплектацією. Кейс дуже зручний та міцний, і маємо ще ось такий приємний бонус. Сюди ми можемо скласти наші біти або мітізи. Комплектація всередині кейсу наступна. Сам шурупокрут, два акумулятори, кожен з них на 2 Ампер-години та зарядний пристрій штекерного типу. Основна від'ємність цієї моделі – це DFR-патрон.
Також в нас з'являється дві ваги та дві довжини інструменту, в залежності від того, як ми працюємо. Вага інструменту без ДФР-патрону 680 грамів, з ДФР-патроном 845 грамів. Довжина з патроном ДФР складає 160 мм, якщо ми його знімаємо, 120 мм, без оснастки. Для тих, хто не знає, ДФР-патрон дозволяє вам користуватися одразу двома насадками. Всередину ми вставляємо 25-мм біту, зовні те, що нам потрібно, свердло чи ще щось, може другу біту. І не знімаючи середню біту, ми можемо зняв та одів і швидко міняти обладнання на нашому інструменті. Наступна модель PA12BL з патроном ДФР та за звичайним патроном. Обидві моделі постачаються в однакових кейсах та мають однакову комплектацію. Сам шурупокрут, акумулятор на 2 Ах та зарядний пристрій до нього. Цей інструмент працює від безщіткового двигуна, маємо тріскачку до 20 одиниць і також режим свердлення, оснащений пластиковим одномуфтовим патроном, діаметр до 10 мм. Перемикач двох швидкостей, реверс, ліхтарик, показник заряду батареї. А вага цього інструменту 880 грамів. Знову без оснастки. Довжина цієї моделі 150 мм, а крутний момент 30 Нм. Версія з патроном ДФР має такі самі технічні характеристики, але якщо ми беремо повну довжину, вона складає 155 мм, якщо ми знімаємо патрон ДФР 120 мм. Вага цього інструменту без патрона ДФР 755 грамів, з патроном ДФР 915. Наступна модель PA12L. Не плутайте його з компактом. Постачається в кейсі, в комплектацію входять сам шурупокрут, два акумулятори по 2 Ах кожний та зарядний пристрій штекерного типу. Ця модель працює від звичайного двигуна, тобто щіткового. Маємо тріскачку на 20 ділень та режим свердлення. Перемикаються швидкості перша до друга, кнопка реверсу, кнопка пуску та показник заряду акумуляторів. Звісно, поруч із ліхтариком. Крутний момент на цьому інструменті 22 Нм, оснащений пластиковим патроном, двомуфтовим, максимальний діаметр оснастки 10 мм.
Довжина інструменту 175 мм, а вага 980 грамів. І остання наша модель на сьогодні PA12DFR. Постачається в кейсі, всередині маємо сам шурупокрут, два акумулятори по 2 Ах кожен та зарядний пристрій штекерного типу. Інструмент працює від щіткового двигуна, тобто звичайний. Маємо також перемикач швидкості, перша та друга, кнопка реверсу, кнопка пуску, індикатор заряду батареї, тріскачка на 20 одиниць та додатково ще режим свердлення. Та, якщо це модель ДФР, звісно, з'ємний патрон. Довжина моделі із знятим патроном ДФР та без оснастки 145 мм. Якщо ми одягаємо патрон, 185. Вага інструменту складає 855 грамів та кіло 15 відповідно. Інформацію ми вам надали, отже, розмірковуйте та розраховуйте. А якщо вам все ж таки мало або потужності, або функціоналу, мабуть, вас більше зацікавить наша 20-вольтова лінійка акумуляторного інструменту. Отже, обирайте за потребами, користуйтеся з розумом. З вас підписка, лайк, коментар. На все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!